Денис Комарницький, Смотрящий за Києвом. На його плечах туалетні схеми, деребан землі, КП, спецжитлофонд із мільярдами від кличка. Він тримав у кулаці Київраду. Терентєв і Бондаренко голосували. Палатний хапав 50% прибутку, а кличко годувався. Коли набу прийшло з операцією Чисте місто, силовики вивезли Комарницького в Австрію. Спецоперацію організовували Нацполіція: Вигівський рубль плюс закарпатські ДСРівці і депутат По. Корва попереду Тойота та авто з табличкою Вантаж 200». Телефон у Румунів імена в набу. А він у відні, блискавична спецоперація силовиків, після якої стало ясно, хто роками грабував країну. Харків, прифронтова зона, обстріли. А там. Свої схеми Харківське шосе – гуртожиток на 6 тисяч квадратів, підконтрольний чиновнику Мінгусту Волику та адвокату Мельнику. Реєстратор намалював квартири на фальшивих техпаспортах. У пісочині перетворив недобут на готовий об'єкт зі збільшеною на 300 квадратів площею. Кузьмін із міськради погодив, а міська рада проігнорувала Київ. Не відстає, оболонський острів, 200 мільйонів на розважальний парк в зеленій зоні. А в ботсаду Гришка мал. Чанова вирубує 7 гектарів лісу від ЖК. КМДА змінює призначення землі. Обсерваторія віддає території. В той час олігарх Столар за копійки купує землі на Печерську. Скрізь Смотрящі, Комарницький, Столар, Мовчанова. Від Харкова до Києва одна схема. Земля комунальна, а прибуток їхній.